Вручав повістки, але щось пішло не так, і хлопці зловили, і, як то кажуть, дещо зробили. Сьогодні ви побачите, як працівники ТЦК, вручаючи повістки, отримали на горіхи. А що саме головне, про це все ми розповідали, але тоді нас ніхто не слухав, роблячи з нас якихось не таких або навіть агентів якоїсь там РФ. Тобто відомі юристи, відомі журналісти, захищаючи права громадян, вони якимось дивом чомусь працюють на РФ. Маразм та й годі. І ось до чого ми дійшли. Дивіться відео до кінця. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Перед початком цього відео хочу вам дуже подякувати за ту підтримку, яку ви нам висловлюєте. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки, дякую за те, що поширюєте наші відео. Це дуже важливо, адже ми з вами велика сила. Саме тому на нас кидають продажні, помийні, так звані ЗМІ, які працюють на владу, аби начебто нас дискредитувати. Але є одне але. Якби ж було за що дискредитувати, то будь ласка, але коли пишуть відверту брехню, вирізаючи з відео певні фрагменти, а це відео, до речі, є на каналі, це вже зашквар для них. Адже як можна взагалі таке робити, розуміючи, що це відео є в повному обсязі на каналі, і будь-хто може зайти і переконатись у тому, як ви гарно підставляєте ЗМІ Медіакор. Не знаю, на кого це розраховано, друзі, як на мене, на дуже недалеких та примітивних осіб Російської Федерації. Адже українці в такий маразм точно не повірять. А тепер до справи. Як ми раніше казали, владі та їх посіпакам із так званої журналістики дуже-дуже не подобається, коли є незалежні, а ще й до того мільйонні ЗМІ, які розповідають людям правду і показують те, як все є насправді, і закликають до виконання законності. От не подобається їм законність. Вони хочуть чинити свавілля, грабувати український народ, грабувати бюджет, а при цьому, мовляв, ти мовчи. Але нагадуємо, згідно Конституції, цензура заборонена, і кожен має право висловлювати свою думку. А вже народ визначає, кого йому слухати, а точно не ви. Раніше ми казали і у всіх своїх відео закликали працівників ТЦК вести себе згідно чинного законодавства.
Вручайте повістки, робіть усе, що передбачено законом України про мобілізацію, але не чиніть злочини, не переходьте межі. Оскільки згідно статті 19 частини 2 Конституції України органи державної влади, їх посадові та службові особи, в тому числі органи місцевого самоврядування, зобов'язані діяти лише в межах та в спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Все, крапка. Це означає, що все інше, що не передбачено законом, є перевищення влади. І тоді ТЦК на це все, як то кажуть, забили. І що виявилося, що встав сам президент і сказав, що звільнити всіх працівників ТЦК. Але в народі пішла дуже велика недовіра, дуже велика несправедливість.
Це таке хамське, знаєте, бидло, таке, знаєте, бидло. Просто дивишся на ТЦК, це просто бидло. От і все. Таке, знаєте, невиховане, яке навіть спілкуватися не може. Кого туди набирають в ТЦК, я не знаю.
І люди чомусь, хоча цілком прогнозовано чому, почали вороже ставитися до цих працівників. А тепер уявіть, якби вони вручали повістки згідно з закону і все було чудово. Ніхто б до них не мав такого негативу, але ж нас тоді ніхто не слухав.
Я зараз веду прямий ефір, приколуповуються до людей, ходять на чужих номерах і сміються.
Це військові номера.
Ну ми, покажіть, хто ви є! Покажіть, хто ви є! Показуйте, хто ви є. Добрий. Ні, телефончик будеш свій забирати. Свій забирати будеш телефончик. О!
А тепер, коли працівників ТЦК чоловіки ловлять, дають їм хороших лящів. Друзі, ви бачили це відео, це просто жах. На превеликий жаль, не можемо його показати тут, тому в повному обсязі залишили в нашому телеграм-каналі, посилання буде в шапці профіля. Зайдіть, підпишіться і подивіться, що робили з працівником ТЦК. Ми спробували зв'язатися з деякими людьми з цього міста Мукачево. Інформація, на превеликий жаль, різниця. Деякі кажуть, що це був якийсь там особистий конфлікт, інші кажуть, що це працівник ТЦК вручав повістки, а хлопці запитали, чому не вручаються повістки відповідним чиновникам, а також батальйону Монако. Чому не йдуть воювати ті, які дійсно присягали на вірність українському народу? Чому просто селян пхають у окопи? І саме через це, як зазначають наші інформатори, спочатку виник словесний конфлікт, а потім і бійка. Нещодавно ми також зазначали про те, що військовослужбовець, який приїхав відпочити, як то кажуть, на ротацію, застрелив двох поліцейських. І про це, друзі, влада досі мовчить. Ми про це розповіли, але влада мовчить. Окрім, звичайно ж, ДБР, які відкрили кримінальне провадження. Тоді ДБР зазначили Про причини конфлікту і цього жахаючого вбивства. Отже, таким чином влада хоче, щоб ми з вами не знали правду. Вони хочуть, щоб нам закрили рот. Але це неможливо зробити. З двох причин. По-перше, Конституція України забороняє будь-яку цензуру, Конституція України забороняє будь-яке редагування думок людей, і Конституція України забороняє порушувати закони нашої держави. Вона зобов'язує кожного дотримуватися законодавства. Я казав, кажу і буду казати, не вихід карати самосудом працівників ТЦК. Разом з тим, не вихід працівникам ТЦК робити незаконні дії. На це все має звернути увагу влада, тому що в найближчі дні, місяці, коли буде ротація, в нас буде, на превеликий жаль, шквал цього ось криміналу. І вже слідчі відзначають, що багато хто з військовослужбовців, приїжджаючи в тил, вони не розуміють, чому до них таке відношення і чому такий хаос робиться в тилу, коли вони воювали за правову, демократичну і незалежну Україну.
Це мерзость. Це реально мерзость.
А ми, на превеликий жаль, не готові прийняти величезну армію наших бійців, які заслуговують на саме найкраще відношення до них.
Скажіть, будь ласка, за що 1 040 000 отримуєте в рік?
Платять за мою роботу.
А яку роботу ви таку робите, що 1 040 000?
А яка робота должна проти, ну, виконувати?
Ну от просто питання, дайте відповідь. Що ви такого зробили, щоб 1 040 000?
Але приїжджаючи сюди, бачачи свавілля, в них нічого не залишається, як робити речі, які не завжди відповідають чинному законодавству. І для того, щоб уберегти наш народ, наших людей від будь-якого свавілля, ми вкотре закликаємо усіх дотримуватися Конституції та законів України. І пам'ятайте, обов'язок громадян захищати свою державу, але не через багажник, а так, як це має бути згідно закону. Слава Україні!
Оце от приходить із других городів і наших мужиків ловлять. Мені не треба прописку. Мені треба, щоб ви при оружії, при обмундіруванні йшли туди, куди треба, а не мирних людей ловили, як мишей.